Вітаю! Слава Україні! Я, я зараз в п'ятнадцятій школі.
Героям слава!
Саме в цій школі реалізовується пілотний проект по встановленню сонячних батарей. А минулого року це був бюджет участі, цього року це з міського бюджету. До речі, хочу відразу сказати, п'ять шкіл, які готові п'ятдесят відсотків зібрати інших коштів, місто п'ятдесят відсотків під п'ятсот тисяч профінансує п'ять найкращим школам, які подадуться якнайшвидше на цю програму. А біля мене директор п'ятнадцятої школи Василь Євгенович Бойчук, заступник директора, а також підрядник, який реалізовував цей проект. І зараз Василь Євгенович розкаже, що зробили і чому це важливо для школи. Прошу, Василь.
По-перше, я хочу подякувати міському голові Руслану Романовичу за те, що він дослухався до наших прохань. Минулого року ми е, виграли бюджет участі і встановили на основній ланці школи корпуса перші панелі в нашому місті і в області. І ми протягом року побачили, наскільки це ефективно. Ми мали світло тоді, коли ніхто не мав світла, ми мали інтернет тоді, коли ніхто не мав інтернету. І ми вирішили звернутися з проханням до міської влади, оскільки ми теж взяли участь, ми не набрали належної кількості голосів, але ми доказали з цифрами, ми доказали з розрахунками, що це є дуже ефективно, що воно приносить економію і дає значну вигоду для дітей. Корпус цей наш старенький, йому символічно цього року виповнюється дев'яносто років. І на честь цього дев'яносторіччя міський, на виконання доручення міського голови була прокладена нова доріжка до цієї школи, де дев'яносто років вже бігають діти наші мезлівські. Я думаю, ще не одних дев'яносто років по цій доріжці будуть бігати. І встановлена нова потужна генерація, яка повністю забезпечує нашу початкову ланку школи світлом. Навіть тоді, коли відключають, хоч би відключили по всьому місту, зараз ми працюємо виключно на сонячних батареях. От ми провели перший розрахунок з п'ятого по, з першого по п'яте число ця школа нуль показала. Вона ні одного кіловата не взяла електроенергії. Вона працює зараз в мережу на місто, працює. І так у нас були ті місяці сонячні, що ми повністю... А та школа взяла дванадцять кіловат за, за цей час. Тобто вся школа взяла дванадцять кіловат, ну ми не рахуємо харчоблок, тому що він трошки окремо йде. Тому це видно, що це вигідно. Це, по-перше, дає можливість дітям навчатися очно. Ми навіть в тих умовах, якби там відключили цей дисбаланс, вони можуть, вчителі, тут є інтернет, вони можуть прийти, давати завдання, і ми бачимо, що це потрібно. У нас лишається ще одна проблема, що частина приміщень там не задіяна, тому що там школа розрахована була добудувати її набагато більше, і різні джерела заживлень пішли. Там треба ще поставити інвертор один і декілька акумуляторів, для того, щоб ми повністю перекрили всю ту школу нашу основну, чотири поверха, забезпечили сонячною генерацією. І ми будемо готові, нам ніякі, вибачте, кацапи тут нічого не зроблять. Ми вистоїмо, Україна вистоїть, наше місто вистоїть. Ми дякуємо міській владі за те, що вона нас в цьому підтримала. І сподіваємося, що ту економію, бо мій бухгалтер налякався.
Каже, сьогодні налякався Василь Іванович, що ми будемо показувати, з нас гроші знімуть, бо ми не даємо, що ми не, не це, скільки ми тратимо. Я кажу, нам міський голова обіцяв, що всю економію ми будемо пускати на енергозбереження.
Це ось ті гроші.
Будемо міняти лампи.
Лампи.
Ми поміняли цього року, ми поміняли сто п'ятдесят шість нових ламп, ми зараз покажемо. Зняли старі двісті з чимось зняли і поміняли на нові, енергетично зберігаючі. Ми мріємо і далі дещо робити, ми теж це ділилися цією енерготакою нашою стратегією. І дякуємо дуже владі, що вона нас підтримує в цьому, в цей тяжкий час знаходить можливість допомогти, і щоб наші діти, тисяча шістдесят чотири учні, мали можливість навчатися в нормальних умовах, як наскільки вони можливі в цих умовах війни страшної.
Ще розкажи, які тут батареї і чим особливі.
Так, тут е, на цьому корпусі встановлена система сімнадцять кіловат сонячних панелей, найсучасніші панелі, тобто це вже технології, які мають більший коефіцієнт корисної дії. Е, система гібридна, вона може працювати і для компенсації потреб споживання школи, щоб економити електроенергію споживання з мережі. Також вона має е, функцію резервного живлення. На даний момент ми заживили, е, ну, ми зробили е, так, щоб резервне живлення було в укритті в підвалі, де, м, на жаль, обстріли продовжуються, часто діти м, перебувають в сховищі, і щоб сховище було м, освітлення, працювали розетки, можна було підключити якийсь телефон, сповіщення, інтернет. Е, В осінньо-зимовий період ми йдемо, коли день коротший, а заняття ще в школі діти перебувають, щоб це не було десь в темряві з ліхтариками, щоб така система працювала. Це дуже зручно і я думаю, що буде менше дітям якогось стресу, комфортніше буде працювати. Е, І можливість вчителям проводити, мати інтернет, інтернет, зв'язок, можливість перебувати в школі і працювати з дітьми. Е, ну, на даний момент так, така от система, вона, е, наша компанія домовилась з Дніпроенерго, що ми надаємо там, звичайно, що гарантійне обслуговування, сервісне. Ми домовились за обслуговування, так як це в місті Івано-Франківськ, у нас є е, черговий такий електрик, у нас є інженери, які у випадку чогось можуть під'їхати, змінити якісь налаштування, е, подивитися, якщо якийсь, допустимо, був безбій чи щось таке. Е, Взагалі всі системи все більше, все далі стають більш доступнішими, е, і ціни доступнішими, е, і більш потрібними, оскільки, на жаль, світло вимикають, нашу, наша енергосистема піддається ударам, атакам, і ну, вони стають все більше і більше актуальнішими. І дуже приємно, що це перша школа в місті, яка, так, яка має вже, буде мати досвід, може цим, думаю, досвідом поділитися, буде готова. І ми разом такі, ну, рішення випробовуємо, бачимо, як вони працюють, бачимо ефект. І, ну, бачу, що всі задоволені, і, ну, хочу, щоб і далі воно розвивалося. Це, думаю, було б дуже комфортно і корисно і для дітей, і для міста.
Прошу, ви може щось додати.
Минулого року я була автором проекту. Дуже рада, що наша мрія здійснилася.
Бо в нас тепер є не тільки одна сонячна електростанція, а ще і для маленьких нушівських школяриків. Ми цього Василем Івановичем дуже мріяли, і наша мрія, дякуючи міському голові Руслану Романовичу, здійснилася.
А я хочу ще раз нагадати, п'ять шкіл по п'ятсот тисяч ми дамо, але умова така, проект має бути на мільйон гривень, п'ятдесят відсотків дає місто, п'ятдесят відсотків спонсори, депутати, ну кого залучать для того, щоб реалізувати. Тому що розуміємо, що зараз більшість коштів йде все-таки на підтримку Збройних сил України, закупівлю дронів, багато іншого. Але я думаю, що це є справедливо і сьогодні можна шукати різні можливості, щоб профінансувати такі проекти. Це є дуже важливі проекти. І цей пілотний, я тішу, що пілотний проект в місті Івано-Франківську реалізовується. Дякую, слава Україні!